ООН всім кричить, аніме це біда, на людей впливає, ну прямо жахота. Автори малюють, як їм заманеться, жіночих персонажів гіперкрасивими. Ой, вже серце б'ється, жінки в кадрі виглядають не так. Суспільство в паніці, це явно знак. Некоректно, неправильно, яке знущання. Нетолерантність і головне питання. Ой, о, знову стурбовані всі, а в світі війна, то пусті дрібниці замість обурення, фрази прості, тільки занепокоєння, їхня відповідь на всі питання. Японці не в тренді, їм це не болить, не дотримали стандартів. Треба на них обуритись, гендерна ідентичність, самоутвердження, це ж для організацій супер досягнення. Привабливі героїні, це їм заборонено, провокативність, злочин вже узаконено, а реальні проблеми хтось там помічає. Ой, ООН, ви чуєте, як світ палає. Ой, о, знову стурбовані всі, а в світі війна, то пусті дрібниці замість обурення, фрази прості, тільки занепокоєння, їхній стиль відповіді на всі виклики світові. Світ у вогні, а вони лише говорять, висловлюють занепокоєння, але дій не творять. Україна кричить, а у них тільки відповідь одна – засудження глибоке.
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про те, що викликало занепокоєння в представників ООН – недостатню інклюзивність в аніме. На їхню думку, жінок там показують надмірно сексуалізованими, а їхні характери недопрацьованими. Більше того, всі жіночі персонажі в аніме здаються занадто ідеальними, що, на думку представників ООН, не відповідає сучасним стандартам інклюзивності. Делегація представників ООН, перебуваючи в Японії, подивилася на аніме та мангу і відеоігри. Вони дійшли висновку, що японському медіапросторі бракує толерантності. Їх турбує відсутність різноманітних персонажів і з різними орієнтаціями та поглядами, які є характерними для сучасного західного контенту. Натомість вони побачили нетолерантне зображення жінок та акцент на їхній зовнішності. В аніме тянок великі цицьки, шикарна фігура та аніметянки частенько світять своїми п'ятими точками і труселями.
Якщо порівнювати із західними мультфільмами чи іграми, то там часто показують героїнь із правильною фізикою тіла, правильною зовнішністю і політичними поглядами. У таких творах жінки не фокусуються на романтичних стосунках чи порятунку світу, а шукають самовизначення та вирішують суспільні проблеми. Прикладом таких мультфільмів можна назвати Q-Force, Dragon Age Absolution або Горду сім'ю, а також геніальний мультсеріал Velma. Вони піднімають питання особистої ідентичності, толерантності та соціальних конфліктів і являються гарними представниками правильної політичної повістки. На відміну від скажених японських авторів, які створюють 2D-тянок, які не мають правильних політичних поглядів, а навпаки стараються боротися за увагу глядача і не просувають вок-повістку. Замість цього вони свіркають на екрані своїми великими буферами, шикарними сідницями і на додачу до всього цього ще закохуються в чоловіків, а не в інших тяночок. А саме головне, вони не шукають власної ідентичності в суспільстві, так і в власному гендері. ООН особливо обурило аніме, де жіночі персонажі виглядають сексуалізовано, як от у One Piece, Naruto чи Bleach. А також вони обурились і на мангу, і на відеоігри, і ще на багато інших аніме. Просто перечисляти всі ці аніме мені дуже не хочеться. Мені просто лінь. Для більшості глядачів такі образи є привабливими, особливо для чоловічої аудиторії. Але представники ООН вважають їх неприйнятними з точки зору сучасних стандартів інклюзивності. Зрештою, вони вважають, що японським авторам варто переглянути підхід до створення жіночих персонажів і брати приклад із західних мультфільмів, таких як Velma, де всі жіночі персонажі показані правильно, інклюзивно і толерантно. Можна також взяти приклад із серіалу Q-Force, де також всі персонажі показані інклюзивно, толерантно і правильно. Там велика кількість різноманітних персонажів, починаючи від геїв, закінчуючи самими інклюзивними представниками ЛГБТ плюс спільноти. Або серіал «Горда сім'я», де більшість героїв даного серіалу просувають правильні політичні погляди і борються проти всього поганого за все гарне, а точніше проти корпорацій, проти великих компаній, проти расової дискримінації. Звучить добре, але на ділі все це показано, на рівні якогось такого середнього крінжу. І як для фанатів аніме це якесь повне дно. Адже я не можу уявити, як Наруто буде бігати і розповідати про расову дискримінацію, ідентифікувати себе як небінарний дев'ятихвостий лис квадробер, а жіночі персонажі, включаючи Таких як Сакура чи Хіната, будуть бігати і розповідати, які вони сильні і незалежні жінки, з кожного туалету казати, що вони самостійні і їм не потрібні якісь там спермобаки, і що вони в житті не будуть закохуватися в тупих мужланів. А коханечко в них буде тільки з дівчатами, тому що це правильна політична позиція. І якщо б таке було б, то це була б правильна політична позиція. Хоча б представники так званої сучасної аудиторії, а це люди ЛГБТ плюс спільноти, не дивилися б такі аніме, тому що вони хоч і розповідають, що всі проекти повинні бути толерантними і відповідати сучасним тенденціям, але чомусь дивляться нетолерантні проекти, які зовсім не відповідають той політичній позиції, яку просувають вони в маси, а точніше так звану вок-повістку. І прикладом цього являється те, що чомусь я не бачу великої популярності серіалу Q-Force або такого проекту, як Velma. Це буквально являється дном анімаційної індустрії, дном мультиплікації. Повертаючись до аніме, яке стало об'єктом критики з боку представників ООН, вони, схоже, були шоковані тим, що побачили в японських мангах, аніме та відеоіграх. За їхньою думкою, жінки в цих творах надмірно сексуалізовані, що, мовляв, суперечить сучасним західним стандартам толерантності. Наприклад, такі популярні аніме, як One Piece, Naruto та Bleach, викликали особливе занепокоєння через те, що зображені жіночі персонажі мають яскраву зовнішність, яка відповідає класичним ідеям краси. Але якщо б вони побачили Коносубу, то там би одними занепокоєннями нічим би не завершилося, там би точно вже була б якась петиція.
Будь ласка, Казумо. Ще не пізно передумати. Ти маєш відкинути цю пропозицію.
Заціпся! Не хочу від тебе чути нічого, крім "слухаюся, господарю".
Слухаюся, господарю. Я лише жалюгідна свиня.
Цього я вже не казав.
Японське аніме значною мірою зосереджується на глобальних проблемах, наприклад, порятунку друзів чи всесвіту, а особистісні переживання героїв зазвичай відсуваються на другий план. У таких тайтлах, як One Piece, Bleach, Naruto чи Сталевий алхімік, герої мають власні труднощі та внутрішні конфлікти, але вони не акцентують на них надмірної уваги. Це кардинально відрізняється від західних підходів, де часто розглядаються особистісні проблеми як головний сюжетний елемент. Наприклад, якщо порівняти аніме з сучасними західними мультсеріалами, як от Velma, то можна побачити разючі відмінності. У західних мультфільмах герої часто зосереджені на самовизначенні, демонстрації своєї унікальності та ідентичності, а основний сюжет часто відходить на задній план. Натомість в аніме фокус залишається на розвитку сюжету та створенні яскравих персонажів, які залишаються у пам'яті глядачів надовго.
Окрім цього, японці намагаються створювати світи, які виглядають живими, з ретельно продуманим лором та реалістичною взаємодією персонажів. Саме тому глядачі знову і знову повертаються до цих історій. Це різко контрастує з підходом західних студій, де часто замість занурення у світ твору акцент робиться на соціальних темах і політичній коректності, що може виглядати надмірно нав'язливо. У результаті, саме завдяки гарно продуманому лору світу та взаємодії головних героїв історії з цим світом аніме стає об'єктом захоплення, а його персонажі – приводом для дискусій та емоційної прив'язаності. На противагу, такі проекти, як Velma, створюють ілюзію світу, заповненого шаблонними персонажами, які не привертають уваги глядача. Автори намагаються викликати інтерес лише посиланнями на оригінальний мультфільм «Скубіду», але це виглядає більше як спроба утримати аудиторію, ніж як продуманий творчий підхід. Ну, а також у своєму звіті вони висловили занепокоєння з приводу японських ігор. Чому вони згадали саме їх? Просто подивилися на багатьох японських жіночих персонажів, наприклад, ігри серії Final Fantasy. Візьмемо Final Fantasy 7 Remaster, там безліч яскравих жіночих персонажів, або Final Fantasy 13, знову ж таки, персонажі з унікальними характерами та неймовірною зовнішністю. Не можна оминути і Final Fantasy 15, де також представлено багато розкішних героїнь, які своїм виглядом зачаровують чоловіків-геймерів. Крім того, варто згадати серію «Диявол може плакати», яка теж має різноманітних і дуже привабливих жіночих персонажів. Їхній стиль і зовнішність – це те, що привертає увагу. Якщо говорити про корейські ігри, то там ситуація ще цікавіша. Корейські розробники пішли далі за японців. У їхніх іграх настільки привабливі персонажі, що у прогресивних активістів буквально вибухає пердило та так, що вони злітають на своїй жопній тязі до місяця. На думку західних журналістів і активістів, багато жіночих персонажів із японських ігор виглядають нетолерантно, занадто сексуалізовано або навіть провокативно. Достатньо лише порівняти героїнь із Dragon Age та персонажів із Final Fantasy чи Devil May Cry, щоб побачити разючий контраст. У підсумку можна сказати, що західна ігрова індустрія зараз перебуває в глухому куті, адже вона часто не здатна зацікавити геймерів своїми так званими шедевральними толерантними проектами.
Окремо варто відзначити Baldur's Gate 3. Незважаючи на її популярність, ця гра створена незалежною студією, яка не прив'язана до великих видавців. Саме тому там з'явилися гарні і навіть провокаційні персонажі, які справді зацікавлюють гравців. Щодо анімаційного серіалу Arcane, то, незважаючи на те, що він теж містить чимало інклюзивних тем, його творці серйозно попрацювали над світом і характерами персонажів. Через це серіал виглядає якісним продуктом, і я планую зробити окремий огляд на нього. Повертаючись до теми занепокоєння ООН з приводу японської манги та аніме, деякі активісти вважають, що ці твори сексуалізують та викривляють образ жіночих персонажів. Але я можу сказати лише одне: японці молодці! Вони продовжують створювати цікаві аніме та мангу, які роблять наш світ яскравішим і цікавішим. На цьому я завершу дане відео. Поставте лайк, підпишіться на мій канал і пам'ятайте, дивіться лише якісні анімаційні проекти, читайте гарні твори і до зустрічі в наступних відео.